Найкращий, найкмітливіший. Чи це будуть хлопці, чи це будуть дівчата. Ми зараз дізнаємося згодом. Перше питання ми задаємо нашим хлопцям. І так, пацани, увага! Що таке б'юті-блендер? Міксер для збивання крему, губка спонжик для макіяжу, масажер для обличчя. Третій варіант. Ви вважаєте, що це масажер для обличчя? Вважаєте, що це варіант два, губка, спонжик для макіяжу? Денис, ти капітан команди, що скажеш?
Його ніхто не питає.
Його ніхто не питає, бо його не видно за вами, пацани. Але це вірний варіант. Оплески пацанам, панство. Браво! Дівчатка, запитання до вас. Що таке рефрижератор? Хм. Пристрій для виробітку подачі електроенергії. Ні, не можна підказати. Ні, ну серйозно. Авто з морозильною камерою. Авто для ремонту доріг. Чекайте, чекайте. Тут розділились дві за перший варіант, дві за другий. Ви, ви вважаєте, що це авто з морозильною камерою? Ви в це вірите? Ні, ні, от є перший. Ви вваж... Що капітан каже? Там капітана нічого не питають, в принципі. Другий, другий. І це вірний варіант, друзі. Один-один, я вітаю, дівчат. Хлопці, що таке скраб? Скраб. Це страва скраба, маска для обличчя, глибоке очищення шкіри. Ні, ну, ви його слухаєтесь, бо він найбільший, в принципі, так? Але я вам сказав, він ще наймудріший. Це правильний варіант, браво, друзі. Три, два, один. Дівчата, питання до вас. Що таке ехолот? А, ехолот. Підводний телескоп, моторний човен для рибальства, прилад для виявлення риби та заміру глибини. Пальцем у небо тако трась, що то є? <laughs> Дайте їй хоч раз сказати. Вона бідолага, весь час хоче перше, ви її все обрізуєте. Дівчатка, <laughs> три, два, один, це варіант. Три. І це правильний варіант. Ми вітаємо наших дівчат. Я розумію, що треба щось нам змінити. Тому а, саме зараз вам повинні подати реквізити, друзі. І ви будете продовжувати змагання далі. Два-два. І перше запитання. Пам'ятайте, робимо швиденько. Хто перший, той отримує бал. Військова броньована техніка на гусеничній базі.
Так, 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 так. Така танк, а не танк. А тут просто у вас ранг получився, та якби. Бал дівчатам, я вітаю дівчат. Три-два. Нема такого ранку в українській мові, пацани. Механічний пристрій для піднімання вантажів. Кран, звісно, кран. Тут людина голос зірвала. То нічого би і так не порішало, я тобі скажу. Ще, та все, лише його успокою. Оплески дівчатам, ще один бал в них. Денис, ти себе зараз тою буквою Б задушиш. Поправ її, я тобі серйозно кажу. Так, друзі, зібралися. Наступне питання. Що покриває стовбур дерева? Ну. А отут питання, друзі. Хто? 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 Якщо дівчата, то поаплодуйте дівчатам. Дівчата ж ви? Чи швидше хлопці були? Зал вирішив. Бал пацанам, я вітаю хлопців. І так, пацани, наступне запитання. Якщо ви його відгадуєте, якщо ви швидше це робите, то буде нічия і ми, ви всі отримуєте подарок. Якщо ні, ну то все, ви програли, будемо плакати з вами. Що у Квазімодо спільного з верблюдом? Дівчата, поки ви догадувались, що спільного у Квазімодо з верблюдом, а, то хлопці перші догадалися, що горб, а не то, що ви подумали. Бо ви перші склали корб. Я вітаю пацанів, вони нас догнали, дівчат. Браво! Браво, друзі! Ну що, фіналочка. Ну все ж таки, треба переможця нам. Переможця потрібно. І так, друзі, коли вона не йде до Магомеда, то Магомед йде до неї. Пацани, пацани, три секунди не вистачило. Перемога дівчат, я вітаю красунь!
Why can't we just stay together?
Ви виграєте, дівчата, чотири квиточка на автобус в прекрасне село Манява. Я вас вітаю, дівчата. Браво, наші друзі!
Why can't we just stay together?